На Київщині побудують національне військове меморіальне кладовище. Державна установа отримала в постійне користування дві земельні ділянки. Вони знаходяться поблизу села Мархалівка та південного кладовища на Київщині. Загальна площа складає 265 гектарів, навіть більше. Окрім самого поля для поховання, там планують побудувати колумбарій, крематорій, релігійні споруди та музейний комплекс. Між жителі села Мархалівка, що межує з територією майбутнього комплексу проти будівництва, вимагають, щоб провели громадські. Слухання, окрім того, збираються на щоденні протести, бо виступають проти вирубки лісу і бояться забруднення води місцевості. З... Зараз з нами на прямому зв'язку тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України, пан Олександр Порхун. Наші вітання вам вітаю. Пане Олександре, тут на сайті Кабміну я дослівно прочитаю написано: створення національного військового кладовища вже перейшло від кабінету до будівництва. А по факту чуємо от від марклівчан, що вони вимагають громадських слухань, і тут велике питання: якщо бачити дискусію. В принципі, мені здається, що дискусії не має бути, що нам потрібно меморіальне кладовище людей, які захищають нас і так. будуть далі захищати. І тут велике питання з одного боку, ми бачимо Арлінгтонське кладовище в центрі міста. З іншого боку, ми хочемо. А давайте ще далі. Ну скажімо так, 100 кілометрів від Києва, це люди з усієї України будуть приїжджати, сідати на маршрутку і їхати. Але якщо людей не спитали. То певно, що щось пішло не так. Що пішло не так, пане Олександре? І як далі будуть розвиватися події? Бо очевидно, що меморіальний комплекс найкращий має бути так. Ви дійсно говорите те, що комплекс буде, має бути. І я вам говорю, що комплекс буде. Це перше. Друге, ми дійсно перейшли від бумажок до практики. З минулого тижня ми почали підготовчі роботи, але в понеділок вийшли жителі села Мархелівки Іванківців і почали перешкоджати проведенню підготовчих робіт для будівництва першої черги. Якщо повернутися до того, що їх не спитали, то я вам хочу нагадати, що даний проект цього кладовища був розроблений ще у 2015 році за цією локацією, де зараз проходять якби мітинги мирних жителей після того, коли міністерство у справах ветеранів на протязі двох років вибирало земельну ділянку, на якій все таки ж ми почнемо будувати меморіальне кладовище. Ви це розумієте? Ми і пам'ятаєте. Ми розглядали і лису гору. Ми розглядали і биківню, і потім ми зупинилися на готному. Чому ми зупинилися на готному? Тому що є. Дві складові, які навіть скажу три складові, які потрібні для земельної ділянки для безпосереднього меморіального національної військово меморіального кладовища. Перше земельна ділянка повинна бути більша ніж 100 гектарів. Друге, вона повинна територіально знаходитись або в Києві, або неподалік від Києву. І третє вона повинна бути державною власністю, гатне. Підходить по трьом пунктам: вона більше 100 гектарів, вона вблизі Києва, і саме головне це державна земля, яка знаходиться в е, державна земля. Тобто національне військове меморіальне кладовище, державна установа отримала всі документи, розробила і затвердила ескізний проект і має повне законне право почати будівництво національного військового меморіального кладовища. Що вона й робить? Так питання ж не в тому, що не маєте права безумовно. Але якщо люди далі будуть протестувати, пане Олександре, отут тут питання: чи будуть чи буде спілкування з людьми? Ми бачили, що ви виїжджали туди на місце безпосередньо, що ви там були діалог буде? Чи вдалося дивіться, дивіться спілку, спілку, спілкування Іде, але давайте подивимося з іншої сторони, коли люди хочуть отримувати якісь відповіді, вони слухають Це правильно. Правда. Коли ти приїжджаєш на місце, і е, люди просто кричать: вони назначають певних е, осіб, які безпосередньо тільки е, проводять монолог, а не діалог, то скільки б ти разів не приїжджав на місце і постійно бачив цю картину, коли один і той же представник громади, якого делегувала громада, повторює одне й те ж саме. І навіть не хоче слухати ні Міністерство у справах ветеранів, ні Міністерство довкілля, ні директора інституту національної пам'яті, ні родин загиблих, які своїх синів тримають досі в урнах біля свіх ліжок на тумбочках, в квартирах, які не мають змогу поховати своїх род... рідних, які загинули за Україну. І коли родинам загиблих громада кричить Ганьба. І говорить, що ми втюхуємо військових в дану землю для того, щоб її роздірібаняти. Ну, вибачте, я не розумію, що це відбувається. Я тоді не знаю, що, що ми робимо. Ну, для мене, як для військового, як в минулому для військового, як для ветерана, ну це дико. Я ніколи не міг собі уявити, що цивільне населення відноситься так до павших героїв. Ну для мене це жах. Про який конструктив або діалог ви можете говорити. Тобто, нам ліс е важніший за е наших воїнів? Ви зараз говорите якісь такі ну, речі, що, що, які, ну, які що ми можемо обговорювати не вкладаються взагалі в от, ми, от мені теж не вкладається. Я туди, я туди виїжджав три рази в понеділок, в середу і в п'ятницю. І я три рази слухав одне й те ж саме. Для мене це також дико. А коли ти задаєш питання, так південне кладовище з 1998 року нічого не заважало? Ну все нормально. Воно також в близькості. Коли ти пояснюєш, що з 266 гектарів лише 130 займе, 130 лише буде вирубка 10%, Тобто сумарно з 266 гектарів приблизно вирубається 22-25 гектарів лісу, люди цього не чують. Вони розповідають про мільйони поховань. Про побудову готельно-ресторанних котеджних комплексів і тому подібне. Ну я, я не розумію, вам чесно скажу, пане Олександре, я як керівник міністерства. Ми ми почнемо будувати кладовище, кладовище буде збудоване, і ми будемо шанувати своїх героїв і почнемо перші поховання, тому що в цьому році це край необхідно. Люди вже втомилися проплачувати рефрижератори і по два роки. Тіла лежать в холодильниках, ми не можемо поховати. А також родини, які кремували, вони зберігають урни в себе вдома. Ми, як держава, повинні побудувати кладовище, розпочати будівництво. Вершу перш вести першу чергу в експлуатацію і в цьому році почати ховати наших воїнів. Крапка ну іншої дискусії я не бачу. Хочемо встигнути ще одну тему з вами обговорити: саме ветеранів е, от і ветеранську політику. Оті ключові напрямки, так за якими буде рухатись робота Мінвету в подальшому. Ці напрямки які? Я думаю, ви, як ветеран, у тому числі, зараз в першу чергу, бачите оті проблемні моменти, які існують. Які вони ті проблемні моменти? Так, ви дійсно підняли. Другу найважливішу тему ми зараз новою командою міністерства проводимо переформатацію по перше роботи міністерства і визначили для себе основний напрямки. Перший основний напрямок це реабілітація, яка включає в себе психологічну реабілітацію, фізичну і спортивну. Далі перекваліфікація, здобуття нових професій, здобуття вищої освіти, і після чого іде працевлаштування. Наступний напрямок: ветеранське підприємство, ветеранський бізнес. За ним це закриття житлових житлових програм, тобто ми розглядаємо і субвенцію, яка зараз працює в міністерстві справах ветеранів, але й також шукаємо безпосередньо розробку нових механізмів, які будуть в себе включати. Лізинг, пільгову пільгове кредитування, а також іпотеку. Наступний на наскрізний через ці всі напрямки це напрямок діджиталізації, тому що е, основна ціль е, нової команди міністерства у справах ветеранів надати ті е, інструменти розвитку без паперового, без паперових довідок, бумажок і тому подібне. Не так як зараз відбувається, що ветеран бігає за довідками. Ми ставимо перед собою завдання, щоб довідки бігали за ветераном. Це перше, а друге, щоб взагалі це все можна було зробити в смартфоні в електронному кабінеті ветерана, з ноутбука, з планшета, з комп'ютера. Ну безліч паралельно. Ми відпрацьовуємо трек. Це безпосередньо ветеранські вікна в ЦНАПах, де ветерани можуть підійти в ветеранське вікно і отримати безпосередньо ті і послуги. Які е, надаються їм законом України, і друге, це всі адміністративні послуги на території нашої держави. Наступний напрямок, і найважливіший, в який ми з вами вже проговорювали, це безпосередньо шана та повага. Я до цього повертатися не буду. Перше і саме основне, ми повинні шанувати наших воїнів безпосередньо військових, які боронять нашу державу, і ветеранів, які повертаються з війни. І наступний крок ми повинні. Увічнювати пам'ять полегших героїв і також дбати в майбутньому про. Родин загиблих захисників і захисниць України, пане Олександре, От такі не вистач... ключові напрямки роботи міністерства. Не вистачає часу проговорити принагідно. Ну автоматично запросимо вас ще раз. Хочемо проговорити про ревізію пільг. І якщо можете прийняти пропозицію, ви маєте це знати, або ж і знаєте, якщо вже йдеться про окремі вікна в ЦНАПах для військових. У медичних закладах має бути окрема людина, яка обслуговує людину, яка Прийшла лікуватися людину у формі чи не в формі, і має бути не та історія, що поступляться чергою чи не поступляться. Звісно, поступаються, бо всі голову хочуть тримати на плечах і совість прокидається. Але має бути окреме вікно, де обслуговують саме військовослужбовців. Це суттєво спростить і їм перебування в медичному закладі, бо дуже багатьом незручно попросити дозволу пройти першому чергу. Якщо можна, то візьміть і це до уваги. Олександр Прохун був з нами тимчасово виконуючи обов'язки міністра у справах ветеранів. спасибі вам